У восьмикласників однієї зі шкіл Коломацької громади урок з основ здоров'я. Тема – попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів.
Я думаю, що потрібно вводити теми про вибухонебезпечні боєприпаси, тому що деякі діти можуть цього не знати і втрапляти в якусь небезпеку або якісь неприємні ситуації.
Ця тема належить до розділу навчального предмета, який цьогоріч розширило Міністерство освіти.
Зазвичай основну увагу ми приділяли поняттю саме здоров'я. Це було об'єктом нашого вивчення. Хоча про безпеку ми також говорили, але безпеку ми розглядали більше безпеку побутову. В зв'язку з тим, що почалася війна і безпека вийшла на перший план, і здоров'я дітей, і наше здоров'я залежить саме від безпечної ситуації, яка є на сьогоднішній день. В основах здоров'я розширили тему «Безпека та здоров'я», а саме внесли теми, які пов'язані із безпекою в воєнний час.
Переглянули та оновили зміст навчальних програм для 6-11 класів. Зробили це через повномасштабну війну, каже Юрій Кононенко.
Що стосується історичних курсів, то ці зміни стосуються найновішої історії України і світу, і насамперед подій, які безпосередньо пов'язані з агресією Російської Федерації, це те, що відбувалося починаючи з 2014 року. Зокрема, тепер дуже важливо, щоб всі правильно розуміли, що таке рашизм, що таке руський мір, що таке, наприклад, там присвоєння суверенітету або русифікація.
Зміст програм оновили для предметів «Історія України», «Всесвітня історія», «Захист України», «Основи здоров'я», «Правознавство», «Географія», «Зарубіжна література». А ще з переліку рекомендованих для використання в освітньому процесі вилучили програми з вивчення російської літератури та мови. Натомість додали інші твори зарубіжних письменників, каже Юрій Кононенко.
В курсі зарубіжної літератури письменники, які писали російською мовою, їхня творчість вивчатиметься у тому випадку і залишені вони для вивчення у тому випадку, якщо їх життя і творчість були тісно пов'язані з Україною.
Кожного року нам видають методичні рекомендації до кожного предмету. І саме в цьому році методичні рекомендації з основ здоров'я і були націлені на те, на ці нові теми, які були введені в нову програму. І, відповідно, були посилання і інформація, і посилання на сайти, де знаходиться дана інформація.
За словами Вікторії Пискун, на уроках також вивчають сигнали небезпеки та правила евакуації.
Спочатку у нас були пробні евакуації. Ми якось не прийняли це всерйоз, але ми все одно спустилися, все зробили, як сказали нам. Нам пояснювали, говорили наші, як не можна, як можна, говорили, що ми неправильно зробили, що ми правильно зробили, а в слідуючі рази вже ми все правильно робили без помилок.
Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.